Ви хочете виховати у своєї дитини такі морально-вольові якості, як характер, цілеспрямованість та здатність досягати поставленої мети? Боксерський набір від Стратег вам у цьому допоможе. Він надасть впевненості у своїх силах і загалом позитивно вплине на формування особистості дитини. Груша набивна, виготовлена з міцного шкірозамінника і наповнена спресованою тирсою. Має спеціальне кріплення для підвісу. Форма рукавичок стандартна, з наповнювачем та шнурівкою і відповідає віку дітей від 5 років. Зробіть подарунок для своєї дитини у вигляді занять спортом, який допоможе розвинути навички координації рухів, спритності та уміння концентруватися. Гартування організму, фізичне та моральне вдосконалення – це все із боксерським набіром від Стратег.